Коли хмара попелу осіла і повітря стало бодай трохи прозорішим, у небо піднялись гелікоптери. Harry Glicken, відчуваючи провину, переконав трьох пілотів узяти його на борт. Вони облетіли зруйновану територію над місцем, де ще напередодні був Колдвотер 2. Всім привіт! Ви на каналі Сліди Бархана. Сьогодні коротка, але вражаюча історія про виверження вулкана Сент-Геленс. Після останнього виверження у другій половині 19 століття гора Сент-Геленс здавалася сплячою назавжди. Вона перетворилась на мальовничу декорацію – спокійну, мовчазну, красиву. Не дивно, що її називали американською Фудзіямою. Та ця ілюзія не обманула всіх. Ще наприкінці 1970-х вчені фіксували перші тривожні сигнали. Дрібні підземні поштовхи, можливо, і насторожували, та ще не переконували. Тоді вулканологи Дуайт Крандл і Дональд Маліно попередили: Сент-Геленс потенційно небезпечна, вона може прокинутися ще до кінця століття. А вже за 2 роки, 15 березня, під горою почали фіксувати серію сейсмічних поштовхів. Їхня інтенсивність стрімко зростала, десятки, потім сотні на добу. Майже через 2 тижні, 27 березня о 6 ранку, гора прокинулась остаточно. Вибух розірвав крижану шапку і в небо піднявся стовп попелу. Він сягнув майже 5 кілометрів. Повідомлення миттєво доходить до Геологічної служби США у Менлоу-парку, Каліфорнія. Тоді на зміні був геолог Дон Свонсон. Наступного дня над вулканом пролетів гелікоптер. Пілот побачив у центрі новотворений кратер, а на схилах глибокі тріщини. Оголошений надзвичайний стан лише розпалив цікавість. Щодня до гори тягнулися нові й нові люди з камерами, наметами і надією побачити вибух на власні очі. Серед них був і 30-річний Девід Джонстон, не як глядач, а як науковець. В одному з архівних записів збереглась коротка розмова. Журналіст запитав, що буде з нами, якщо вулкан вибухне прямо зараз. Вдивляючись у схил Сент-Геленс, Девід відповів спокійно, майже буденно. Я б не хотів залишитися тут, щоб дізнатись, нас наймовірніше просто не стане. 17 квітня на північному схилі виявили аномальне випинання, геологи назвали його Булдж. Незвична деформація одразу привертає увагу науковців. Поки одні досліджують вулканічні гази, Дон Свонсон розгортає систему лазерного моніторингу. Відбивачі встановили прямо на булджі та навколо нього. На відстані 8 кілометрів від вершини облаштували спостережний пункт Колдвотер 2. У газах виявили діоксид сірки, характерну ознаку активної магми, та справжній прорив дала система моніторингу. Північний схил буквально надувався зсередини, наче повітряна куля. Магма, що піднімалась з глибин, зупинилася під північним схилом, створюючи шалений тиск і поступово викривляючи ландшафт.
17 травня минуло вже понад 2,5 тижні, відколи Harry Glicken чергував на Колдвотер 2. Увесь цей час він уважно стежив за кожною зміною поведінці вулкана. До того моменту північний схил був вкритий тріщинами і розширився, уявіть, майже на 140 метрів. На вихідні Глікена погодились підмінити Дон Свонсон і Девід Джонстон по черзі. О 19 вечора Гаррі зробив те саме відоме фото. Девід сидів біля трейлера з блокнотом на колінах, усміхнений і зосереджений. Позаду здіймалась гора. Потім Девід вирушив на обхід разом із геологинею Керлін Дріджер. Вона планувала залишитись на ніч у наметі, просто на одному з гірських хребтів. Але Девід наполіг, що вона має повернутись додому. Пізніше вулканолог залишився наодинці, усе здавалося звичним, хоч земля продовжувала тремтіти. Трохи далі на Колдвотер Рідж розташувався досвідчений радіоаматор Джері Мартін. Як волонтер він зголосився чергувати тиждень, його кемпер стояв за 3 кілометри від Колдвотер 2 з прямим видом на північний схил. Поруч із спостережним пунктом Колдвотер 1 перебував 27-річний фотограф Рід Блекберн. Він працював у місцевій газеті, а також співпрацював із Геологічною службою США. О 8:32 ранку землетрус магнітудою 5,1 став останньою краплею, північний схил не витримав. У цей момент Девід Джонстон встигає передати лише одну фразу в ефір.
Vancouver! Vancouver! This is it!
Після з півночі прорвався ще один голос Джері Мартіна, його слова.
Now we've got an eruption down here. Now we got a big slide coming off. The slide is coming off of the west slope. So now we got a whole great big eruption out of the crater. And we got another that opened up on the west side, and the whole west side, northwest side is sliding down. West section and north section blowing up, clear into and coming up over the ridge towards me. I'm going to back out of here. And the camper and the car sitting over to the south of me is covered. They're going to get me too. I can get out of here.
Одночасно зі словами Девіда обвалилася північна сторона вершини, розпечена стихія вирвалась назовні, сніг і лід миттєво розтанули, тала вода змішалась із породами, так виникли лахари, грязьові лавини неймовірної сили. Вони ринули вниз через озеро Спірит, у русла річок Тутл і Ковліц, змітаючи все – дерева, дороги, табори та мости. У небо здійнявся стовп попелу понад 20 кілометрів заввишки.
Попіл затягнув небо над сусідніми штатами вже того ж дня. Місто Спокан, що за 400 кілометрів, опинилося в повній темряві на кілька годин. До вечора виверження дещо вщухло, а вже наступного дня майже припинилось. Коли все закінчилося, гора вже не була тією, що раніше. Сент-Геленс втратила понад 400 метрів висоти. На її місці утворився гігантський кратер, 3 кілометри завширшки і 800 метрів глибини. Це була чаша, що могла вмістити десятки футбольних полів. Від колишніх лісів залишились тільки чорні сліди, а навколо лише випалена земля. Коли хмара попелу осіла і повітря стало бодай трохи прозорішим, у небо піднялись гелікоптери. Harry Glicken, відчуваючи провину, переконав трьох пілотів узяти його на борт. Вони облетіли зруйновану територію над місцем, де ще напередодні був Колдвотер 2. Та від нього не залишилося нічого, ландшафт змінився настільки, що впізнати колись знайоме місце стало неможливо. Далі вже вглиб зони лиха інший екіпаж помітив самотню автівку поблизу табору лісорубів. Наблизившись, пілоти побачили те, чого боялися найбільше – обвуглені, спотворені тіла. На четвертий день після вибуху рятувальники знаходять ще одну машину, засипану попелом зовні й зсередини. У кейсі радіопередавача знайдено щоденник, останні записи датовані 8:33 та 8:34 ранку. Автор активував дві дистанційні камери, одну на Колдвотер 1, другу вище озера Спірит. Цей щоденник належав Ріду Блекберну. Минуло 17 днів, і лише тоді рятувальники знайшли ще одного фотографа Роберта Ландсбурга. Це фото, яке ви бачите, стало одним із останніх у його кар'єрі, а можливо і найважливішим. Протягом кількох тижнів до трагедії Роберт неодноразово приїздив до Сент-Геленс, документуючи її пробудження. 18 травня він знову був біля вершини, побачив, як з північного схилу зривається чорна хмара, і почав знімати. Коли усвідомив, що не встигне врятуватись, він акуратно перемотав плівку, сховав камеру до рюкзака і ліг зверху, прикривши його своїм тілом. Це була остання спроба зберегти побачене. Кадри, які вдалося проявити, стали унікальним свідченням перших хвилин катастрофи і останніх хвилин його життя. Лише у 1993 році під час будівництва дороги випадково знайшли уламки трейлера Девіда Джонстона. Слідів Джері Мартіна так і не виявили. Його кемпер зник без сліду разом із ним. У 1997 році неподалік місця, звідки Девід востаннє передав сигнал, відкрили обсерваторію хребта Джонстона. Меморіал поруч нагадує, іноді наука потребує жертовності, і не кожен герой носить форму. Девід був одним із перших, хто прибув на Сент-Геленс ще до першого вибуху. Його спостереження, зокрема аналіз вулканічних газів, стали ключовими. Саме завдяки йому було розширено зону евакуації, і хоча врятувати всіх не вдалося, багато життів були збережені. Його шлях почався далеко від вулканів, у Чикаго. Там 18 грудня 1949 року народився Девід Джонстон у родині інженера та редакторки газети.
Після школи він мріяв стати журналістом, але випадкова лекція з геології змінила все. Так у його житті з'явились каміння, розломи і вулкани. Після випуску Девід досліджував вулканічні поля в Колорадо, потім активний вулкан Августин на Алясці, який став темою його дисертації. У складі геологічної служби він займався аналізом вулканічних газів та досліджував долину 10 тисяч димів, місце, яке повністю виправдовує свою назву. Як згодом скаже його мати, він справді любив те, що робив. Приблизно через 10 днів після вибуху біля озера Райан приземлився гелікоптер з ученими. Один із них ступив на землю, вкриту мертвим попелом, і раптом помітив щось неочікуване, яскраво зелене. Крізь товщу пилу пробився іван-чай, тонкий пагін заввишки з палець. Природа вже почала повертатися, навіть після катастрофи життя не зникло, воно просто чекало.